Про боротьбу з московським патріархатом у Львові оголосили ще у червні дві тисячі двадцять другого року. А торік ще й Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Таким чином, У П Ц М П стала поза законом, а її осередки мали перейти під патронат Православної церкви України. Яка ситуація в інших регіонах країни, ми не знаємо. Але у столиці Галичини жодних парафій Української православної церкви не залишилось. Принаймні, ми так думали. Як виявилось, вони надалі існують. Лише от діють прихильники руського міра тепер у підпіллі. Московський патріархат у підпіллі, де у Львові досі моляться за Путіна і патріарха Кирила.
В цих приміщеннях збираються потенційно нові вбивці нових парубіїв.
Хто саме проводить службу Божу для прихильників російської церкви?
Ви, ви вам сказали, що ви забирали камери.
Без моєї згоди не можна знімати.
Та як агенти Ф С Б у рясах вербують парафіян? За цим величезним парканом колишній храм Святої Трійці Московського патріархату, що на вулиці Антоновича, сто. Цю церкву офіційно закрили ще у дві тисячі двадцять третьому, але на відео, знятому торік, адепти руського міра виходять з храму після богослужіння на свято Покрови за юліанським церковним календарем, який вже не діє в Україні. А до цього московські попи тут освячували автомобілі.
Свідомий українець зрозуміє, що це ходити в ту церкву, це, можна сказати, ну, це моя особиста думка, але це є прирівняно до зради. Ми бачимо, скільки людей гине на війні, скільки мирних людей гине, скільки дітей вже загинуло в цій, цій війні. Як е, ходити до церкви, якій вертикаль влади закінчується в країні агресора, в якій керує Кирил.
Це відео в інтернеті наробило добряче галасу. Тож після розголосу віряни У П Ц М П тут більше не збиралися. Впродовж року ми кілька разів приїжджали на Антоновича, щоб переконатись, чи відбувається у храмі богослужіння. Але щонеділі фіксували лише, як о сьомій тридцять ранку священик виходить з будівлі та кудись вирушає. Так у нас виникла підозра, що всі церемонії перенесли в інше, менш публічне місце.
Внаслідок того, що в нас можна захищати свої права, і це добре, на жаль, є зворотній бік того процесу, коли любителі руського міра цим користуються і облаштовують церкви в квартирах, в хатах, в житлових будинках і, відповідно, ще й мають нахабність сказати, що мені можна, мені ніхто не забороняв, бувайте здорові.
Храм Святої Трійці був останньою парафією, яка перейшла до Православної церкви України на Львівщині, принаймні офіційно. Бо за інформацією з аналітичної системи «ЮКонтрол», вона зареєстрована як релігійна громада Львівської єпархії Української православної церкви Православної церкви України, тобто має подвійну назву.
Це одна з маніпуляцій, як на мене, яку запустили в Православній церкві України після отримання Томоса. Вони почали вживати подвійну назву. І деколи людей це вводить в оману. Як для мене це не було неправильний такий крок.
Один із чоловіків, які недільними ранками складали речі у багажник автомобіля та вирушали у невідомому напрямку, це Володимир Шарабура, колишній настоятель місцевого храму. Він разом із такою собі Інгою Дунаєвою орендує у міста ділянку під будівлею на Антоновича. Хоча у міській раді ще два роки тому прозвітували, що розірвали договір оренди з парафією, а сам будинок опломбували.
Львівський міський голова Андрій Садовий постійно толерував та толерує з московським патріархатом. Чи він це робить на догоду кураторам, з якими він познайомився, перебуваючи у Москві в кінці вісімдесятих років, коли проходив військову службу. Правда в тій всій історії обов'язково випливе назовні.
Недільний ранок, коли віряни традиційно збираються до храму. В колись опломбованому приміщенні увімкнене світло. Як бачимо, ним безперешкодно продовжують користуватися люди в рясах московських попів. Традиційно о сьомій тридцять з будівлі виходить Володимир Шарабура, сідає в Тойоту рав чотири та знову їде у невідомому напрямку. Цього разу ми вирушаємо за ним. Зрештою, авто зупиняється на вулиці Снопківській. Шарабура виходить з машини і прямує в тридцять сьомий будинок. Помічаємо, двері до під'їзду чоловік залишає прочиненими. Імовірно, для того, аби слідом безперешкодно могли потрапити парафіяни. Ми заходимо всередину, де знімаємо приховано. Ледь не одразу помічаємо охайно одягнутих людей, які сходяться до однієї з квартир на другому поверсі.
В цих приміщеннях збираються е, потенційно нові е, вбивці е, нових парубіїв. Як показує розслідування по вбивцю Парубія Сельнікову, він е, здійснював свою антиукраїнську риторику, будучи у Львові. Можливо, навіть мав якесь відношення там до московського патріархату, я не знаю, але точно мав відношення до оцих проросійських тусовок.
Далі за планом дочекатися, коли почнеться відправа, та зайти всередину. Тому виходимо назовні, аби зафіксувати, як прихильники Московської церкви збираються на службу. Та, схоже, наша присутність на вулиці порожнього ранкового міста поблизу будинку, де сходяться прихильники Московського патріархату, у парафіян викликала підозри. Група вірян, яка рухалась в бік викритої нами квартири, раптово змінює напрямок. А коли у вікнах заслонили всі штори, стало очевидним, що нас викрили. Парафіяни разом зі священнослужителем одразу швидко розійшлись. Тож нам довелося з камерою йти вже до майже порожньої квартири.
За нашою інформацією, тут така собі церква в цій квартирі. Ми бачили, що сюди приїхав священик.
Так, він тут живе.
І сюди люди заходили.
Тут є люди, які хочуть якось спитатись, може, ще щось. Я ж не в курсі.
Більше про підпільну церкву з нами говорити не забажали.
Коли мова про Московський патріархат у Львові, ми проголосили, що ми його перемогли. Ні. Ми тільки змінили вивіски. І це треба признати. І коли ми будемо працювати зі священниками, тоді ми цю справу переможемо. А на даний час, як на мене, все це виглядає дуже гарний театр, який мені нагадує радянські п'ятирічки, що ми п'ятирічку виконали за три роки, і тому нам належить ця премія.
До початку повномасштабного вторгнення на Львівщині були п'ятдесят чотири громади Української православної церкви. Більша частина з них приєдналась до Пе Це У, решта припинили діяльність. Лишень уявіть, яка кількість людей регулярно відвідувала храми Московського патріархату і піддавалась впливу ворожої пропаганди. Тож навряд чи вони раптово зникли чи змінили переконання. Ні, вони просто перейшли в підпілля, де замість церкви використовують звичайні квартири. Львів, вулиця Дашка, центр міста. У вікні звичайного житлового будинку видно чоловіка у рясі, який, схоже, здійснює обряд благословення руки, що притаманний Московській церкві. Так званим священником чи то пак російським агентом виявився Сергій Резніков. Із відкритих джерел дізнаємось, він військовий лікар, родом з Білорусі. Жодної інформації про нього, як про священнослужителя, у мережі немає.
Не виключаю такої ситуації, що нині в умовах переслідувань, як вони це називають, так, в умовах те, що вони опиняються в ситуації такій, знаєте, напівлегальній, вони можуть висвячувати людей, своїх прихильників, які там мають хоча б якесь поняття в тому всьому, висвячувати їх на священників. Тим більше, якщо це люди на серйозних посадах, якщо вони десь там є захищені, то для них це навіть дуже плюс.
Із соціальних мереж Резнікова дізнаємось, що під час бойових дій на Сході у дві тисячі вісімнадцятому році він їздив до Росії у Владивосток. А серед його підписок знаходимо кілька акаунтів із порадами, куди сходити у Санкт-Петербурзі та сторінки тамтешніх фотографів.
Останнім часом просто якась рік-півтора відкритість кордонів українських, коли в Україну в'їжджають священнослужителі, там, від, починаючи рівня єпископа Московського патріархату, які от вчора він був в Москві, отримав е, якусь там інформацію необхідну, так? Завтра він є в Молдові, післязавтра він є в, на Буковині.
Дехто відкрито священнослужителів, дехто е, так таємно, але всі вони виправдовують російську агресію. Вони говорять, що це не є агресія, що це, ну, захист, чи, ну, я не розумію, що це є, але вони не засуджуються. І це, напевно, дуже є погано. І тим вони впливають на, на людську свідомість.
Прямуємо до квартири, де проводять богослужіння за московськими канонами. Біля входу зустрічаємо жінку, ймовірно, одну з парафіянок. Одразу намагаємось у неї вивідати, що тут відбувається.
І в нас є підозра, що тут збирається московський патріархат.
Я думаю, що кожна людина в Україні має право вірити в те, що вона вважає за потрібне. Це все політика, це державне, а приватно люди, я думаю, люди, які, я не знаю, я не знаю, я думаю, що якщо людина не перейшла, так сказати, ще, то мають право собі в квартирах збиратися.
Тобто приватно люди збираються зараз все одно.
Дійсно, там може бути історія присутності російських спецслужб. В будь-якому випадку церква – це можливість доносити свої думки до там певної пастви через ем, багато тисяч кілометрів. Всі вірять на слух, на слово священнику. Він там починає розказувати, що ми ж один народ братський. І от слово за словом, слово за словом, і в людині в підсвідомості воно складається.
Згодом двері відчиняє якийсь чоловік, але журналістів він зустрічає не надто привітно.
Нічого я вам не буду говорити.
От я і пояснюю.
Заберіть камеру, вам багато що зробити.
Ви таємно не знімайте, будь ласка.
Ви, ви я вам сказали, що ви забирали камери. Станьте тут, ви жінку не пускайте, я піду туди.
Там все знімаю.
Без моєї згоди не можна знімати.
Власником квартири є чоловік на ім'я Геннадій. Людей, які прийшли до його помешкання, він називає гостями, а процеси, що відбуваються всередині – святкуванням.
Я власник квартири, я вас не звав.
Ну добре, а ми бачили у вас в вікні священика.
До мене гості прийшли, от і все.
Хай гості виходять, ідуть додому.
Виходять.
Чи схоже це на звичайні гостини, судіть самі.
Чим більше людей, і за, за необхідності можна з цієї, з цього контингенту щось обирати для подальшої роботи. Тут обирають людей, тут з ними спілкуються, Хто з них є там, там проросійське налаштовання, можливо, хтось там колись працював, там, не знаю, ще там в дев'яності або на початку нульових, там умовно десь в Газпромі, на якомусь там, не знаю, там, на Ямалі, і він там зберіг добрі стосунки, добре відношення до Росії. О, тут можна працювати.
Водночас сусіди про підпільну церкву Московського патріархату просто у них під носом навіть не здогадувались.
Ну там Гена, та, та там Гена живе. Він давно там живе, ще з малку. Я бачив, так час від часу приходять люди, а чого вони то приходять, я не питаюся.
За словами юристів, якщо богослужіння в квартирі супроводжується проросійською пропагандою, це справа рук Служби безпеки України. В іншому випадку припинити підпільну діяльність Московської церкви буде значно важче.
І тут питання ініціативності мешканців інших та і власників приміщень тому будинку. Якщо вони разом докупи збираються, то вони мають правові, ну, правові механізми зробити так, щоб там не було богослужінь. Якщо цих людей, наприклад, збирається в квартирі двадцять, то це вже готова армія диверсантів, які виходять і зливають, що де у Львові робиться для, для відповідних джерел.
Це є люди, які здійснили вибір на користь самих себе, ставши московитами, ставши запроданцями. Ті люди, які є у православ'ї Московського патріархату і які мають за ідею фікс патріарха Кирила, Путіна і руський мір, ви знаєте, то потрібно часу, ця хвороба лікується часом і смертю.
Під час роботи над програмою ми викрили лише два підпільні осередки Московського патріархату. Однак, за нашою інформацією, насправді у Львові їх діє значно більше. Так звані богослужіння відбуваються у Великих Кривчицях, в районі вулиць Виговського, Любінської та десь на Сихові. Також нам стало відомо, що донедавна прихильники руського міра збирались у помешканні митрополита Філарета Кучерова на вулиці Пасічній. І якби ці зустрічі відбувалися лише для молитви, ця програма ніколи б не вийшла в ефір. Але Путін використовує У П Ц М П як зброю, а її служителів та парафіян як агентів. Це були змови. Настав час для нового викриття.